В ефірі «Тема дня». Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. І сьогодні в Україні проходить Кримський форум. Ну, насправді дуже круто, що він проходить у ці години, отакі складні місяці для України, тому що такий форум проходив минулого року у Києві, проходив очно, там було дуже багато учасників, але в цьому році вирішили проводити його онлайн у цілях безпеки. І це не означає, що про нього, тобто про нього принаймні не забули. Принаймні до проблем Криму все одно повернулися і е, мусять їх обговорювати, і планують їх обговорювати. Тому це добре. Ну, те, що це проходить онлайн, це такий собі нюанс, але насправді нічого страшного тут не відбувається. Тому з нами на зв'язку зараз із Києва Мерьєм Джелілова, голова Кримсько-татарської громади Одеси. Про це ми будемо з нею говорити, про е, проблеми кримчан. Я вітаю вас, Мерьєм. Дякую, що долучилися до нашої бесіди, тому що, як я вже сказала, нехай навіть онлайн, так, але добре вже те, що він просто проходить.
Доброго дня усім. По-перше, факт того, що стартувала Кримська платформа ще в минулому році, попри усі е, намагання Російської Федерації як країни-агресора на той час вже сім років окупувавши частину нашої території, вони дуже багато зробили для того, щоб Крим, Кримська платформа не відбулася взагалі. Однак вона не тільки відбулася, сьогодні ми бачимо продовження Кримської платформи. Це е, другий рік поспіль вона проходить. Сьогодні вона проходить в онлайн режимі, однак у вересні місяці вона пройде в офлайн режимі в одній з держав-учасниць. Про це розповів сьогодні також президент нашої країни, країни, яка зараз, хочу вам напам'ятати, в стані війни. Тому те, що сьогодні поряд з нашим президентом сидить президент Польщі, країни, яка дуже багато допомагає нам не тільки як країні, усім нашим громадянам, одна з перших почала допомагати ще у лютому місяці. Все це розповідає нам і показує світову спільноту як допомогу, яка нарешті почалась. Бо до цього ми мали е, лише дипломатичну таку полеміку, яка, на жаль, ні до чого не приводила. А сьогодні ми вже маємо дійсно реальне важелі. І дуже багато країн на цій платформі приєдналися, яких не було в минулому році, представлені на рівні президентів.
Так. Саме цей рік війни якимось чином так активізував так цю проблему насправді і озвучив цю проблему, тому що я згодна з вами, до цього про Крим говорили майже постійно, але це було тільки на теоретичному рівні, так, у такій теоретичній площині, і все, далі діло не йшло. Окрім того, що проходить Кримська платформа, попри війну, попри е, окупацію, попри дуже багато е, інших моментів таких хвилюючих. Ще хочу зазначити, що нещодавно, е, там за кілька, буквально там за тиждень до цього, Володимир Зеленський підписав указ про створення консультативної ради із питань деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Криму та міста Севастополя. І, до речі, з цього, мені здається, і почалася якась реальна активна робота стосовно того, що ми вже готуємося до деокупації Криму. Ми розуміємо, що це буде не завтра і навіть не післязавтра. Я думаю, що і ви це розумієте, але ж все ж таки, чи знайомилися ви із конкретними планами ось такого указу? Чи розумієте, з чого е, почнуть і чи, можливо, ви б хотіли, з чого б почали? Як вважаєте, що є такою найгострішою сьогодні проблемою?
А, ну, по-перше, цей консультативний орган а, Рада лише створюється, лише створюється.
Угу.
А, усі міністерства будуть надавати свої пропозиції щодо пла-, а, плану заходу дій. Я а, більш позитивно налаштована, ніж ви. Я вірю, що деокупація буде раніше. Можливо, це професійна деформація, тому що я сама є кримчанкою, і мені дуже а, хочеться додому. І я вірю в те, що ми а, повернемось, повернемось в найближчий час. Так, а вже ж це не а, два тижні і, можливо, не, не два місяці.
Але не завтра все ж таки, так. <laughs> Все одно не завтра.
Так, не завтра. Однак мені здається, що це є навіть не два роки. Тому навіть той драфт закону про перехідний період, який а, презентували в минулому році, ми розуміємо, наскільки він не є актуальним зараз, що а, те, що він не був прийнятий Верховною Радою та а, відправлений на доопрацювання, це а, дуже добре в, на сьогодні.
Угу.
Щодо консультативної ради, кожен з, кожне міністерство окремо буде надавати свої пропозиції. Лише чи, після цього ми а, зрозуміємо і побачимо, які а, активні а, дії можуть бути. А, Також мені б хотілося зазначити, що мало хто пам'ятає, однак в минулому році вже була прийнята стратегія по деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим та міста Севастопіль, яка також діє, є в міністерствах є плани заходів, які вже працюють. Тому все це буде, ми будемо вже бачити по плану заходів, які по наповненості цієї координаційної ради, хто туди буде входити, по плану пропозицій, які вони будуть надавати. Є, після цього, лише після цього можна це обговорювати е, на загальному поприщі та для себе розуміти, яким чином вони бачать е, цю деокупацію. А вже ж потрібно буде розробляти алгоритми, які, на жаль, до сьогодні не були розроблені. Однак ми не будемо критикувати попередників, бо все, що ми можемо, це зробити самі. Тому мені здається, що коли ця рада буде вже створена, потрібно буде пропрацьовувати алгоритми деокупації, реінтеграції, і ми будемо, це буде також все стосуватись військових дій на той час, є плану заходів наших військових, є того, яким чином деокупується спочатку Херсон, бо це прямий напрямок до території Автономної Республіки Крим та міста Севастопіль, і після цього вже сама територія півострова.
Добре, я зрозуміла, розумію, що ви дуже хочете якнайскоріше повернутися додому, тому там для мене це післязавтра, а для вас хочеться, щоб це було просто зараз. Я все розумію, але ми всі теж розуміємо, що є, ну, є, є певний план, так, і його треба дотримуватися. Я маю на увазі до військ, у, ну, і маю на увазі військових, тому що насправді йдеться про деокупацію Криму тільки військовим шляхом і ніяким більше. Тому потрібен якийсь цей деякий час для цього. Але хочу вас спитати, ви все одно, хоча й знаходитеся у столиці, ви все одно спілкуєтеся із кримчанами, все одно так відслідковуєте, що відбувається у вас на батьківщині. Які, з якими такими найсерйознішими проблемами сьогодні кримчани стикаються, перебуваючи стільки років у окупації?
А, ну, у них повна правова, правовий нігілізм повністю.
Угу.
Є, якщо ми будемо чесними, то навіть якщо я у вас питаю, чи е, була у вас думка два тижні тому, що хтось буде е, взривати аеропорти Криму, ви б сказали ні, бо у нас немає такої зброї.
Угу.
Ви знаєте, я пам'ятаю, як е, два тижні тому я розмовляла з своїм товаришем, він також з Криму, зараз на посаді у нас е, Є, я йому кажу, а я кажу, що потрібно зробити, щоб процес почався? І він мені каже, ну, хоча б гвардійське розбомбили. І буквально там через декілька, ну, через два-три дні, і я йому кажу, ти то вангував, чи то просто, ну, якось, <laughs> да, чи, чи знав.
Чи знав, так?
А вже ж ніхто про це не скаже, однак факт того, що сьогодні ми маємо те, що а, кримчани, не, нас не цікавлять стільки кримчани, скільки окупаційна влада зрозуміла, що вони а, не такі, а, як вони вважають, захищені, що їх П В О диряве, що а, ми дійсно попадаємо і попадаємо дуже влучно, на відмінність від них, бо а, сьогодні усі ті цивільні будівлі, які е, були розбомбовані їми, наскільки я розумію, мені хочеться в це вірити, це лише через те, що в них криві руки, і вони хотіли попасти в якийсь військовий об'єкт, а попали просто в цивільний об'єкт.
Угу.
Як ви бачите, з нашими бійцями такого не стається. Якщо вони ціляться в аеропорт Бельбек, вони отримують сьогодні аеропорт Бельбек. Гвардійська, Джанкой, тобто майже усі полоси вони вже взяли. Що буде далі, я не знаю. Я знаю, що сьогодні я не є військовим експертом, це дуже <laughs> добре, бо тоді взагалі просто, можливо, мої рожеві оченята просто дивились би інакше на світ. Сьогодні ми маємо те, що дуже багато зброї Російська Федерація вивела в Чорне море, в, на територію кордону з Білоруссю, тому сьогодні е, декілька днів, е, тиждень, е, ус, весь, не тільки Київ як столиця й центр прийняття рішень та урядовий квартал, а майже усі міста України є під загрозою, бо вони хочуть е, показати їх силу, бо ми святкуємо День нашої незалежності, сьогодні День прапору, я вас усіх вітаю з ним, з ним, і я дуже сподіваюся, що він е, буде майорити нашим Кримом.
Навзаєм.
І якщо ви пам'ятаєте, в минулому році наші хлопці відправляли е, прапор з дроном з Херсону, який е, потрапив на територію Криму і пролетів Кримом. Вже тоді е, Для нас було зрозуміло, що ми можемо потрапити, бо вони його не збили, вони не змогли його збити тоді. Тоді є багато людей, кримчан, отримали оту віру, що е, деокупація буде. Бо я вам чесно кажу, що кримчани чекають на деокупацію. Є, як сьогодні дуже багато президентів почали свою промову, а хтось закінчив промову на кримській платформі за словами «з Криму все почалося і Кримом все закінчиться», то я дійсно в це вірю, бо саме Кримом це почалося в чотирнадцятому році. Сьогодні через повномасштабний наступ військовий ми маємо змогу таким же військовим способом забрати собі територію цього півострову і інші е, території доокупувати, які були внов окуповані, це Херсон, частина Запоріжжя, Маріуполь, ну, інші території України. Тому е, кримчани чекають, а ми чекаємо на кримчан.
Дякуємо вам дуже, Мерьєм. Я підтримую вашу віру у перемогу. Вона однозначно буде. Я теж вас вітаю із прапор, із Днем прапору нашого державного сьогодні, із наступним днем. Це День Незалежності. Це два великих свята для України, для українців. І якнайшвидшого повернення додому – це все, що я можу вам побажати. Дякую. З нами на зв'язку була Мерьєм Джелілова із Києва. Ми говорили про те, що сьогодні проходить Кримський форум, нехай не у режимі офлайн, в режимі онлайн, але все одно він проходить. Там обговорюють проблеми деокупації Криму і там мають означити, обізначити якісь важливі цілі, з чого це все буде починатися і як воно буде працювати. Отже, віримо в нашу перемогу. Залишайтеся з нами, побачимося обов'язково. Це тема дня.